My dad is carrying logs for something like I think called legs, but we're coming into the garage right now. But we have this thing, bad boy, this bad boy actually. We have this. And we got this. Then we got this. Whatever this is. We got this. Just, yeah, we got that. We got this. We got that. That, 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 that. Whatever that is. That, whatever that is. We got this bad boy. That, that. Paint, stuff, stuff, and stuff, stuff, and stuff. Oh, want me to show you how to use this? Take off the cap. Put the cap down. With the spiky thingies. Get this and just turn it on and shove it in wood. Okay, you can see that it's dry. If that's dry, wet wood would make a bunch of noises. I don't want to go out there, but I have to. We got wood everywhere. That's pretty dry. <laughs> Nothing wet out here. We haven't really tried these steps. Fake wood.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо трошки працювати в гаражі. Деякий project поступив від деяких людей, і зараз будемо робити дещо. І так, друзі, нам попросили зробити ножки, такі ножки із дерева, із кіпаріса, щоб зробили. Ми вже от три почистили, треба буде ще їх зачистити наждачкою. Отаких от зараз будемо зачищати оці. Вони такі зараз каряві, непонятно, но хай я його зачищу, то воно зовсім матиме зовсім другий вид. Коротше, отаке воно буде приблизно. А якщо його геть до кінця до кінця зробити, то виходить от такий от вид. Такий вже гарне, плавне, і це дуже сподобалося людям. Хочуть такі ножки зробити для стола. Coffee table столик, і запросили чотири ножки по двадцять чотири інча. Зараз будемо робити над цим проджектом і вислати чим скоріше людям. Що ж, будемо приступати зараз. А, це трошки затовста, ця трошки затонка. Надо іменно приблизно отакі от толщини. Поэтому оця піде у нас, вот эта піде і вот эта піде. В першу очередь треба позрізати оці всі сучки, бо вони сильно будуть мішати кору знімати. Тому ми беремо Отак, раз. От этой штучкою зараз все-все їх рівненько позрізаємо. Що ж, позрізали ми всі торчащі ще сучки, почистили, зараз будемо приступати до съёму кори. Кстати, дуже прикольні получаються ножки із такого дерева. На жаль, у нас їх дуже мало осталося. Ще там трошки і оце все, що є. І я бачу, що вони доволі популярні, їх люди сильно, людям дуже сильно подобаються отакі от ножки, вони світленькі з кипариса. От зараз ми зачищаємо і думаю, що довго вони в нас не полежать, їх дуже швидко заберуть. Поки я предыдущий стругав, дивіться, скільки стружки кори від такого дерева. І, кстати, з цього дерева не дуже легко знімається кора, вона так просто не знімається, дуже сложно, тому що дуже багато сучків. Ну і за цих сучків сама а, красота очень гарно виходить для ножок.
У нас ночна робота якась.
Да, ордери прийшли, люди запросили, зараз робимо людям. Хочуть ножки. Треба барк зрізати.
Це для столика хоче один дядько заказав.
Да, це для столика, да. Ножки. Буде coffee table робити.
Ось такі гарні буде з сучками.
Угу.
Ну, воно буде зашліфоване.
Зачищаться, да.
Фінішний лук буде виглядати, наприклад, ось так. Дивіться. Таке гладеньке буде. Ця трошки заширока для нього. Він десь заказав діаметром в три інча, да?
Нічого, три-чотири. три-чотири, да.
Хорошо, такий ножик гостренький тобі все зрізає.
Угу. Да, вообще классный ножик. Для debark називається. Особенно для, для кипариса. Кипарис така кожа, а, или кора така, що пристала, і вона просто так не знімається. Бачите, яка вона? Вона прямо почти часть дерева.
Багато слоїв має різних.
Да, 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 да. І вона не відклеюється просто так.
Ось така.
Зараз ми перевернемо.
То не то, що з сосни раз і відпадає сама.
Да, з- да, відпадає сама. Да. А тут а ні. Зато це дерево не гниюще. Оце така са.
Угу. Не боїться води, не боїться такого.
Да, не боїться, да, да. Стругати швидше. Ну, то есть саме це зараз я поки, як то кажуть, приспособлення якесь таке на коленки, типа, зробили, используємо наші ці. Хоча робота є.
Угу.
Дає можливість.
Наші козли з собственними руками що робили.
Да, козли.
Дивіться, яка у нас тут йде.
Да, як і. І зараз ми, бачите, як пользуємося і працює. Зробили надіжними.
Все, в ход пішло в нас, да?
Да. Так, да.
Інтересно дивитися, як воно зрізається кора.
Угу. Вообще. Все. А потім все остальне наждачкою буде дороблятися. Добре кожа сидить. Не кожа, а це є. Кора, да.
Кора. Скільки у нас відходів від цих брьовін стало? Спочатку все змітаємо на сторону, а потім трактором вивеземо. Так. Все складай порядок. Все, чистенько, можна приступати далі.
Да, чистенько. Потім там кучу насобираємо всякі стружки і потім трактором візьму все в ковш і вивеземо. У нас там яма є така хороша. Хай там собі перегниває.
Ну да, все за раз.
Поробила заготовочки.
Красиві получились.
А, да, да, ще їх треба буде полірнути красиво наждачкою.
Такі гарні.
Гарно це гарно позачищувати. І все. Для, як бачите, люди купляють їх для ножок, як ножки для столиків. Особливо це, я бачу, вони купляють для coffee table, називається. Такі маленькі столики для, як, типа, для кофе, чи як, ну, в зал обично їх роблять.
Да, да, такі столик маленький.
Да, так що от такі от забирають іменно з кипариса, вони прикольні. Зараз буду е, відбирати, які будуть йти людям, а остальне буду оставляти для слідуючої продажі. Що ж, друзі, сьогодні дещо нове ми відправляємо. Заказали у нас от такі от а, колодочки із кипариса цього разу. Три штуки, я думаю, це буде либо на свадьбу для декорації якісь, вот так вони можна виставляти їх. Вот три штучки. Цвіточки, або свічі можна ставити, або ще щось друге. Така прикольна штуковина виходить. Дуже людям сподобалося, зробили ми їм. І зараз будемо відправляти. Ще у нас, друзі, заказали вот такі а, прянички. Дуже такі інтересно, напоминають серце. Я вже, звісно, заклеїв, запечатав, забувся зняти, як вони розкриті. Вже не буду розпечатувати. Ну, приблизно ви маєте уяву. У мене ще одні осталися, один сет. Я, можливо, той сет вам покажу. І А, от кипариса, це, кстати, Holy Tree, це святе дерево, Holy Tree. А оце кипарис. Заказала одна людина дві партії отаких, два штуки. десять штук кипариса і оцей сет. Я їх чисто сетом продавав. Знову у нас заказали ще пачку шишок, двадцять штук, і це на Нью-Йорк уходить. Прям Нью-Йорк, Нью-Йорк, скільки я бачу. І також заказали ще один от такий от slab. Це, виходить, слабік а, длиною шість інчів, шість до семи. Сімерка більшість в основному. І, I mean, ширина шість-сім інчів до восьми. І длина буде сорок інчів. Отакий от слабік. Сейчас запечатаем и тоже отправляем. Оцей именно slab іде прямо в Бруклін, в центр Нью-Йорка, Нью-Йорка. Так. Печатаємо слабік. Так, Елі задає знаки про себе. Хоч щоб з нею зараз гралися, вона зараз запечатає. Ого, яка вона криклива у нас.
Угу. Марчик своїм ножничком прийшов.
Угу.
Марчик, треба великі ножниці, татові.
О, так запечатаємо. Хорошо, якраз нормально все можна забрати, зараз одріжемо.
Що ти, помощник, вже готовий тато допомагати?
Мальчик помогає.
Опа, все.
Так.
Молодець. Вже Марчик у нас веселенький, поздоровшав вже. Марк приймає всі принти, що вилазять.
Да.
Саме наш главний помощник. Да, Марк? Дай мамі п'ять. Дай мамі п'ять.
Що ж, друзі, закінчили ми робити повністю ножки для coffee table для одної людини, яка заказала. І дивіться, що у нас вийшло. Ось такі от будуть ножки. Я, правда, не знаю, як вони будуть їх ставити. Я думаю, що це наоборот будуть тоншою стороною ставити вниз. Отак, здалека хорошо видно. Чотири штучки. Правда, ще не, непонятно, якої буде висоти столик, но десь сказав, йому треба двадцять чотири інчі. Давайте я просто поставлю отак, буде, щоб було видно. Так, сорі, непогано видно, ну нічого. Все. От такі от ножки зробили з кипариса. А у нас осталися ще концовки тих дерев, і от зараз ми їх используємо для некоторых таких вот. Я оставляв, щоб кольца робити, но люди захотіли, щоб ми їм продали як ножки.
Так що закінчили. От вам ідеї. Можна отак зачищати кору. Зачищати, правда, треба брати хороше, інтересне, красиве дерево. Кипарис має дуже багато всяких сучків, і воно таке нер- неравномірне виходить, поэтому дуже багатьом людям таке нравиться. Ну що ж, друзі, на цьому відео закінчуємо. Побачимося в другому відео. Пока, друзі!